12 ящиків з одного дерева. З оцього дерева, ну тут вже зібрано, ось 12 ящиків. Вітаю на каналі, збираємо яблука. Джонатан сорт. Що ми маємо? Ось такі яблука, отака нагрузка. І ціль цього відео — це зняти нагрузку на дерево. Це старе дерево, дуже старе, яке я просто почав обрізати. Ну, я його отримав, так би мовити, у спадщину, старе-старе дерево. Почав нормально обрізати і отримав тут нормальні яблука. Це ось одне дерево, просто супер яблука. Дуже гарні, якість гарна, ніяких хвороб, ніяких шкідників. Ось інше дерево, це теж Джонатан сорт, ось вона нагрузка. Але в наступному році, тут бачите, гілка довга, от, я її десь отут обріжу, тому що ну, так не повинно бути. Тобто в мене крона, бачите, я тут наростив крону більше, а тут, це в цьому році я просто яблука зібрав, а в наступному тут будуть вже яблука, і тут я обріжу, вкорочу. Ось така нагрузка. Оце сонячна сторона, тут більш червоні яблука. Отак це виглядає. Тобто старе дерево, але якщо його правильно почати обрізати, воно було запущене доволі. Почати обрізати, то в принципі можна отримувати врожай. Це обрізка була на омолодження. Ті, хто дивився попереднє відео, то пам'ятають ці яблука. А оце, до речі, відео, хто казав, що на вертикальних пагонах, ось вертикальних пагонах яблуня не плодоносить, ось вона плодоносить. Ось вертикальний пагон, ось вертикальний пагон, ось вертикальний пагон. Тобто, ну там треба дивитися мої попередні відео, там були коментарі, що не плодоносить, плодоносить. Треба прикладати трішечки розуму і стратегії. Це ж старе дерево, тут трішечки по-іншому все. Ось реально з двох дерев 120 кілограмів. Отакі результати.